Працівники Миргородського міськвідділу міліції продовжують виконувати свої повсякденні функції – охороняти громадський порядок, попереджати, розкривати злочини та тримати на контролі стан правопорядку в місті і районі. Про це доповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника місцевої міліції Андрій Латенко двадцять першого березня на зустрічі з журналістами та запрошеними представниками влади. Особливу увагу Андрій Латенко зосередив на резонансному злочині – замаху на вбивство голови Народної ради Василя Третецького, яке мало місце шістнадцятого березня в Миргороді. Як іде слідство, інформація конфіденційна. Та доповідач запевнив, вже є напрацювання і найближчим часом винних буде покарано згідно закону. На координаційній нараді повідомили, оперативники по гарячих слідах затримали групу квартирних крадіїв. До речі, за звітний період у місті удвічі зменшилась злочинність. Це результат спільних патрулювань міліції із представниками народної самооборони. Тож було висловлено особливу подяку владі міста і району, спілці афганців, спілці підприємців та жителям Миргорода, які приєднались до цієї важливої справи. Правоохоронці надалі просять миргородців долучатися до охорони громадського порядку в місті.
Охорона громадського порядку – це є спокій громадян. В подальшому хотілося так само співпрацювати з громадськістю, із керівництвом міста, району. І за вашою допомогою міліція поверне свій, свій імідж як той орган, який допомагає народу.
Про спільну координацію дій та ефективну співпрацю говорив міський голова Сергій Соломаха.
Я також е, звертаюся до всіх громадян нашого міста, щоб е, в ці складні часи, щоб ми дійсно е, з- е, об'єдналися, в тому числі разом з міліцією, і е, забезпечили правопорядок на території нашого міста.
Також у координаційній нараді взяли участь голова Миргородської районної ради Анатолій Карбан, секретар міської ради Костянтин Кірпосенко, голова Миргородської міської партійної організації «Удар» Віталія Кличка, член громадської народної ради та координатор самооборони міста Миргорода Віталій Сіров, керівник Миргородської партійної організації «Батьківщина» Юрій Коваленко та заступник голови спілки афганців Миргородщини Геннадій Кудін.